Розглянемо техніку вправи ривок гантелі однією рукою. Рух починається зі станової тяги. По всім правилам ми виконуємо нахил вперед, відводячи таз назад, корпус, плечі накривають гантель. Стартова позиція. Пряма рука. Інша рука відводиться назад. Опора всією стопою. Рух починається з розгинання колінних суглобів. Розгинання колінних суглобів. Наступним рухом ми продовжуємо динамічно розгинати спину, розкривати тазокульшовий суглоб. Динамічно. Динамічно. Добавляємо виход на носки. Останнім рухом буде продовження лінії вертикалі, фіксація гантелі над головою. Лопатка опущена вниз, прямий ліктьовий суглоб. Опускаємо ми за рахунок згинання ліктьового суглобу і опускаємо стартову позицію. Виконуйте завжди вправи, дотримуючись техніки виконання. Це ваша безпека, ефективність і раціональність.